Мене звуть Андрій Моськін.
Я Андреас Білоус.
Ми засновники та дизайнери українського бренду Andreas Moskin.
І сьогодні ми на нашому виробництві, яке є нашою другою домівкою.
Тут ми творимо історію українського бренду. Тут ми шукаємо натхнення. Кожен костюм, пальто, сорочка чи аксесуар – це плід тривалої праці багатьох людей. Це наша пристрасть, наша гордість та наше життя. Як і на початку, так і зараз ми багато експериментуємо, шукаючи ідеальні форми, тканини, посадку по фігурі. У нас, до речі, досі зберігаються ті костюми, які були першими. Це наша історія та наша гордість. Зараз ми знаходимося тут, де зібрані кращі спеціалісти, які щодня працюють над новими колекціями бренду.
А вже зараз всі тканини із льону на наше замовлення виготовляє українська фабрика, з якою ми, до речі, прагнемо віднайти ідеальну формулу створення костюмної тканини з шерсті, яка відповідатиме найвищим світовим стандартам, проте буде Made in Ukraine.
Наша найбільша цінність – це люди. Це наша команда та клієнти, які обирають наш бренд. А ми вважаємо взагалі себе сервісною компанією, ми дбаємо про людей, які поруч з нами, а для усіх клієнтів на наші вироби ми надаємо довічну гарантію та постійну підтримку.
За цей час ми одягнули безліч українських та закордонних зірок. Наш одяг можна побачити у багатьох серіалах та фільмах, церемоніях нагородження, зокрема «Оскар» та Євробачення.
Ми зрозуміли, що наш одяг об'єднує, і наша головна місія – дати можливість кожному висловити свій унікальний стиль за допомогою вишуканих костюмів.